Так, друзі, і зваримо cold brew, холодну каву. Знову ж таки, використовуємо подвійну порцію кави. Дивіться, дуже класно, стильна виглядає кавоварка, але вона для того, щоб ви могли себе проявити як баріста. Незручно. Коли нажимаєш на кнопочку і кавомашина сама все робить, зручніше. Ось отак. Пересипали. шістнадцять грам на порцію беремо. Так, розрівнюємо. Тут все протираємо. І те мусоримо, мусоримо. Ось так ставимо на краєшок стола. І рівномірно трошки прокручуємо, здавлюємо з зусиллям десь двадцять кілограм. Треба акуратно, і це треба вчитися, щоб було класно. І ось, знову ж таки, щоб ось ці мітки були видні. Так, як завжди, ми не використовуємо, на жаль, ми використовуємо фірмовий стакан, але не використовуємо льод. А у нас тут в напої написано, що треба використовувати льод. І ось так, щоб вам було видно, ми поставимо термометр, щоб він показував, скільки саме температура тече. Ось отак. Нормально чи ні? Чи отак? О, отак. І чекаємо, поки кавомашина зварить. Я так розумію, п'ять хвилин буде варитися кава ось так. Ну, це щось нове. Друзі, як ви бачите, вже майже п'ять хвилин, трошки потрошки капає. І я дуже здивований, друзі, дуже здивований, тому що кавоварка DeLonghi Dedica Duo варить дійсно холодну каву. Ось дивіться, комнатної температури двадцять п'ять градусів. Тобто, яка температура води в баку для води, така температура в напою. І це дуже круто, це неймовірно. Це не так, як на автоматичних кавомашинах делонгі. Виглядає просто бомбічно. Це дійсно нова технологія від делонгі. І я просто вражений, наскільки ця маленька, майже домашнього плану кавоварка, але вона дає вам дуже багато можливостей, саме професійних можливостей, для того, щоб ви могли зекономити і відчути себе барісто. Тому, будь ласка, холодна кава, еспресо, два еспресо, капучино. Все це ви можете самостійно вдома зробити для себе, для своїх близьких, для родичів і так далі. Ну, я бачу, що капельки вже майже прозорі, але вона все продовжує, продовжує. Тут, мабуть, навіть більше п'яти хвилин вже йде цей процес cold brew. І це щось нове, дійсно нове. Я такого ще не бачив.
Друзі, а поки що нагадаю, якщо ви купуєте у нас кавомашину, ви отримаєте безкоштовну доставку, ви отримаєте каву в подарунок, ви отримаєте безкоштовну відеоконсультацію по першому включенню та по налаштуванню та по обслуговуванню. На нашу каву ви отримаєте мінус п'ятнадцять відсотків знижки у подальшому. Ну і все, все, ось вона, всі чотири варять. Будь ласка, напій двадцять п'ять градусів. Виглядає дуже прозорим, дуже як компотик. Не знаю, ви бачите чи ні. Дуже легкий, дуже ароматний. Нагадує мені дійсно шоколад, шоколад і какао. Ну, дивіться, кавомашина варить майже по тим нотам аромату та смаку, як і вказано на упаковці кави. Я дуже-дуже здивований. І це дійсно так. Дивіться, який напій. Зараз дуже модно фільтр кава. І це одна з варіацій фільтр кави, cold brew. Вариться, як ви бачили, п'ять хвилин, навіть більше. І п'ється дуже легко. Дуже класна історія. Друзі, я вражений. Поїхали далі.